Тавес бахтале.
Поставила ставила.
<laughs> Бахтале тавес.
Так, бананчики.
Та я тут брала вже у нас банани.
А меду купила?
Ні, звісно.
А що ж він буде їсти?
Нічого не буду їсти.
Що це? Саш? А, дев'яносто один рік.
Я ще подумаю, або тридцять шість покладу на торт, або тринадцять. А чого ти мовчиш? Розказуй.
Йогурти, свічки, польські.
Польські йогурти. Да, ще одиницю треба взяти. Це ми будемо їсти, вечерять.
Це що? А, це творожок.
Три штуки я взяла, но...
Да, це творожок віштели. Да.
Так, будемо вечеряти йогуртами.
Это що?
А це написано маргарин, але воно не масло.
Масло. Не можу вийти, що це. А що так написано?
Не масло. Не знаю, значить, добрий дуже маргарин. Якщо не добрий, будеш пекти.
Да. О, давно ми не брали.
Ну, це такий взяла я дорогий, вісімдесят з чим-то гривень з зеленю всередині, тортілья.
Ну, зелень бачу, да.
Тортілья.
Сир.
сто шістдесят п'ять гривень, йо, парасита. Я думала, тот сир.
Хто? Сир.
І чого то він дуже дорогий, український сир.
А, постой, а ти ще приносили кусок по триста гривень, не помниш?
Ні, ну це обичний український сир, це молочна продукція.
Так.
Це я все набрала на перше червня.
Італійські, понятно. Італійські трави.
Італійський, хмель-сунель, базилік, мій, мій гараж.
Гараже. Опять набрала цих.
Ну це все мені треба буде.
А, гвоздика до картоплі.
Прав, прав багато я взяла.
Ще один йогурт.
Зараз будемо йогуртувати.
А ви були в ресторані?
Ні.
Ну, я й курицю тільки по- не ставила нічого, мабуть, таке.
Максим йде на піцерію, то він каже, що він не хоче їсти. Оце Максим взяв собі.
Чері.
Оце його, оце сир він взяв собі, чері.
Чері. Хорошо, хорошо.
Він зробить нам блюдо.
А то опять такое взяла.
Да, я багато брала приправи сьогодні. До бограча, до картошки, до...
Чорний перець молотий взяла.
Це хороша, це сама класна приправа.
А це що?
Це до стейку. А це кола малого. З ваніліном.
Кока-кола. Да.
Ну і тут на тисячу сто гривень.
А тисячу сто для картоплі.
Да. То для картоплі я взяла приправу.
Згущений. О, малі, мало буде без меда молоко, мед він то й не їсть. Ой, дальше.
Майонез.
Преміум майонез. А ти ще ну три штука взяла.
Ну да, тут до плова узбецького, до картоплі і до...
Перець острий. Перець теж треба до чогось, да?
Ні, то ти казала, я взяла.
Огурчики на базарі брала.
Оце я взяла, бо гарні. Ні, барві. У ресторані.
В ресторані по сто вісім кіло.
Не знаю. Це хороші огірки.
А вартість сто сім.
Все, більш нічого ми не брали?
Кульки два. Їх уже мільйон тих кульків.
А, два куль.
Оце да. Це що ж, ну потихеньку купляєш, потім.
Капучино добре, це з копілочки.
Ой.
Це добре капучино по сорок дев'ять гривень. І печеньки.
Да.
Кстати, теж добрі печеньки вчора їла. одинадцять, одинадцять гривень пачка.
Саша, хочеш їх?
Я борщ буду їсти. Ти даш борщ? І добре, я йду їсти борщ.
Я поставила чисі, бо ти постирала.
Все, давай, до побачення.
Да, до побачення на Євробаченні.
Ну, там таки надо йти на цей, блядь.
Максим каже, що мені під очки підходить. Отак, якщо я буду так з тобою ходити, буде нормально? Ти зі мною так підеш гулять? Берем.
Наверное, блин, заебись.
Коротше, Максим мене рішив сьогодні приодіть, а сам зі мною гулять не хоче.
Хтось йобнувся.
Хто є вночі?
Хтось упав. Хтось так хорошо упав.
У вас все добре? Я можу вам допомогти.
Да это же... Це, блядь.
Все одно потім вже поправить.
Максим, хто вставив стульчик? Баба.
Тихо. Ну тепер все, я дальше закручу.
Ми довбались, довбались, прийшла баба за одну секунду раз і вставила желізку ззаді.
Добре. А ти з ким говориш? З ким?
З телефоном говорю. А ми думали, що це брак. Баба містер Мускул.
А треба ото було розчиняти отакого.
Так у нас не вийшло, у мене ногті. Ми чинили, чинили і не дочинили.
А там ось зробиш поки, бо...
Ну, то мати, ти далеко не тікай, вісім стільців. Диви, диви, щас, ану, ану, ану зроби лайфхак.
Як так?
Щас на камеру ще й не вийде. Як так, каже Максим?
Я мучився з тим часа. Час.
Щас. Раз сюди. Чекай. Що ти мені платиш?
Я не подержу. Максим, подержи її, бо я не подержу, в мене тут.
Хай стоїть і подержиш. А оце треба просто ковту напилися, блядь. Дуже. Це сильні руки треба.
Сильні руки.
Ну так, аби в яму попало.
Ти перший швидше ставила.
Чекай. Бо тут треба трошки розтягнути. Максим поможе розтягнути це все.
Максим, розтягуй.
Так.
Блядь, сершун, сершун.
Я б для начала хоча б один, один стілець би зробив.
Тягни оце до себе. І ще оцей захід.
Угу.
Нікому я не рекомендую ці стульчики. Вони херові.
Ну, чекай, там і херові, Саша, треба попасти.
Щоб їх скласти, щоб їх скласти, треба впасти.
Це треба чоловічу руку.
Чоловічу руку.
Угу.
Баба про себе.
Тягни, та не толкай до мене, до себе тягни.
До себе тяни.
Угу. Угу.
А він до мене торкає.
Та, блядь, нема за що хватитися.
Не матюкайся, телефон.
Ну да я попробую, бо мені ще, блядь, несколько тисяч.
Не матюкайся.
Все?
А ну, та, та не все.
Сейчас.
Надо дирку ту засунути.
Сейчас я сделаю. Сейчас, дай мені, бо ти тут не будеш стояти цілий день.
Бондо, ще бондо.
Ну так ти перший склала, і диви, як чітко.
Не, стоп.
Як ти засунула перший? Так швидко.
Пішло вже.
Щось тріснуло.
Да, пішло. Там не видно.
Ну і хуйня. Попробуй ще такі стільці заказати. Ще якусь хуйню, я буду це все кидати.
Та я не знаю, вона тут. Принеси понеділки.
Ой, блін. Так, всім доброго дня. Заказала я собі на день народження вісім стільців від такої фірми Бонро.
Все було, так?
Херня рідкосна, вісім стільців чотири з половиною тисячі. Трішки по скидки. Складаються тяжко, всуваються ще тяжче.
Ну, да.
А, коротше, щоб їх скласти, треба
А ну сядь посиди, не дасть тобі се положити.
намучитися, тому не рекомендую. А так як стілець уже складений, то наче і нормальний.
Чого, Саша? Ну не люби, я нормально.
Ні, ну задовбаться з одним стільцем два часа, і извини, оця штука дуже важко вставлялася.
А, і він ще й, по-моєму, трошки.
Що він? Бо хуй криво, земля.
Та цить, не бийте вже той. А ну сядь, мать. Мать склала.
Не хочеш?
Давай, сідай.
Та де мацька?
Чекайте, у нас ще стіл, давайте стола вже поставимо.
Та ла- не надо. Так, тут ви добре командувати.
А то я думала, що ми останемося без день народження. Давай.
О, чекайте.
<laughs>
О.
А ну, як тобі?
Вася робить, як ж голова звисне. Все добре.
Да?
Ну,
А ну, ма, розкажи свої ощущения. Нормально сидіть?
Нормально сидіть.
Тепер будеш наблюдати за...
От оті дерев'яшки, то ти ж ти два в місяць, то у мене в кафе такі були, то хорошо на них сидіть.
Ну, там дерев'яшки, дерев'яшки буде боліти зад. А тут болить зад?
Щось не болить.
Ти ще один хочеш? О, мама.
Та поки хватить, от де туди, йди і з'їж їсти.
нельзя мені жерти.
Ну, коротше.
Та не вже на скелета похожий. На, клади туди.
Де це він скелет? Ти що?
І
Коротше, як би не було смішно, так би не було весело. Брак в другому комплекті. <laughs> Блядь, що вони ізготовляють? А ну постав їх рядишком. Отак, отак, отак.
Та даже і рядышком не получается.
Он, оно вище. Пиздець.
Що за хуйня?
Як твої ощущения?
В следующий раз заказывать буду я.
В следующий раз?
Пизды, блядь.
Нащо нам скільки стільців? Зараз такий дощ хримане.
Ох, я сейчас під дождиком так буду їх клепать, блядь. Ти не представляєш, як мені буде добре.
Вісім стільців, це тільки другий вход пішов.
Ох, у мене сьогодні вихідний.
Який тебе відгук стосовно стільців Бонро із сайту Бонро? <laughs> Який твій відгук?
<laughs> Як думаєш, який?
Не знаю, в тебе волосся дибом стало. <laughs> Боже, я собаче...
Скільки я тут уже? Два з половиною часа, блядь.
Я собаче одіяло постирала, дивись, зараз дощ буде.
Добре.
Ах. Коротше, мучимося. Ще сім стільців.
Не напоминай мені.
Ще столика. Давай столика розкладемо.
Блядь, тихо. Іду по телефону.
Ой, так. Коротше, Максим побив, побив і ножки типа порівняв уже. Коротше, якщо ви берете стільці в цій фірмі, в цьому інтернет-магазині Бонро, то майте на увазі, щоб їх вирівняти, треба ними добре побити. Ногами встать, розімнуть, розім'ять. І тоді у вас буде dance. Кс-кс-кс.
Не шугайся, це я, блядь.
Ти прийшов до нас жити? Да? Наші собаки тебе як побачать, то тобі буде кришка. Кс-кс-кс. Кисьонь.
Він не м'явкає, він отак робить. Е, блядь, ідіот.
Та він голодний, наверно. Чим його накормить? У нас котячої їди, їди нету. М'ясо заморожене. Що тобі дать? Він сам піде. Він, наверно, сусідів. Тільки чого він сюди прийшов?
Интересно.
Він оглядається. Чувак, у нас дві собаки. І якщо вони тебе унюхають.
Він чувствує, що тут дві собаки. А на дворі він до мене біг.
А, то це ти його привів.
Тікав за мною. Він за нами з Віталіком біг, тікав.
То це ти його привів.
Ні, я двері закрив, він далі за Віталіком побіг.
Кс-кс. Тебе Максим привів? Да. На, будеш їсти такий корм? На. Кс-кс-кс. На. Да. Нямай. Ей ти ням. Там ще хтось м'явкає, нам не треба котів. Поїв і здриснув. Тепер будеш завжди приходить поїсти. Давай по погладу тебе. Давай. Чук-чук. <laughs> Боїться ще? Ну їж. Даже пудель так не хрумкає. Чувак. Так, покормили кота, приласкали, все, він собі знайшов місце. Тепер що, у мене тепер троє тварин? Кс-кс-кс. Спить собі. Кучки. <laughs> Ну, чувак. Максим, що ми з ним робити будемо?
А?
Що ми з ним будемо робити?
Я що знаю.
Блять, один раз тільки покормила, все, він нікуди не хоче йти. Макітра. <laughs> Давай, все, хватить. Виходи. Кс-кс. Спить, бляха. Так, Максим шість штук склав, залишилось ще два. І стіл. Отакі стільчики. Хто тут прийшов? Ти вже тут? Ти вже на кухню прийшов. Ти подари, бляха, мені сітку.
Ну, ото треба саме краще йти на заробітку, або так близько.
Окупація. Це столик, Максим. Столик. Столик. Довгий столик, нормальний столик, да? Такий крепкий, мощний столик.
Вроді стоїть.
Нормальний столик.
Ну, красиво буде. І як? <laughs> Пойдет.
Пойдет.
Ну, воно не сильно видно хорошо. Картошка з філе курячим. Сир, сливки, що там ще? Ну, короче, наверное, вкусно, да? Хорошо входить? Входить?
А ну, там ти телефон не збила, там те горять.
Ну, це буде конкретний контент, якщо ти мені зіб'єш телефон. Картошка не сырая?
Ну, звісно, їй треба було бити, а ти ж тобі ж сказали.
В смысле сыра? У нас нова посилка.
Ну.
Як вона називається? Боже, яке тяжке.
Подожди, там щось не так.
Не треба відкривати, просто витягни сітку. Сітку цю не відкривай.
Подожди, це що?
Це сітка на мангал. Не на мангал, а на сковороду.
Що це, блядь, таке?
Ну, вони ж його смащували, щоб не ржавіло. Даже дідюра казав, що це смазка, щоб не ржавіло.
Та воно тут наче побите, ні?
Ні, не знаю. Та не відкривай, витягни просто сітку на пол. Тільки не йобни воно. Туди десь поклади. Так, що у нас тут є?
Ще один мішок, блядь.
Мішок на то-то.
О как! Це на шашлик.
Оце да. Оце мішай така ручка. Тут готує профі. Піддай жару. Сюди клади. Піддай жару. Рукавички Васильові. А сама штука в цьому. Що це таке? Пішов вон, мальчик.
Там, наверное.
А, кришку, я хотіла, щоб ти кришку побачив. А, це вентиляція збоку можна повісити, щоб вітер не віяв.
Не понял.
Сама кришка цікава.
Воно все тут в одне сложено.
Ой, бля.
Так, казан.
Це що? На, розмотай. Тільки не йоб. Розмотай, там картинка.
Ще один.
Ну, короче.
Пойдет. А що значить Б?
Дай,
Велика буква Б там.
дай ножиці.
Де?
Нема.
А ти без ножиць?
Де? Яке? Б? Тут має бути надпись по кришці.
Добре, що я тобі зроблю?
Це каструля, сюди огонь кладеться, бачиш?
Да.
Огонь. Туди огонь підвішується під низ цієї каструлі, туди огонь, тут каструля. А це кришка. Зараз на кришці буде прикол.
Ну то заебись.
Юра,
Будеш їсти картошку.
Юра сказав, оце робить олії, щоб випеклася, а то робить, да.
Оце? Це теж треба палити? Це не треба палити.
Ну, треба йому показати, бо
Це дуже дорога штука, щоб ви мені її спортили. Ні, не треба.
ну, то я не, він не знав просто, яка вона є. Він каже, чугун.
Це кришка. Красива кришка.
О, значить, то треба палити.
Де?
шістсот шістдесят шість опуйма. Три шістерки. Мало нам шістерок.
Це пентаграма.
Три шістерки в Америці, три ши...
А ну, це я ще. Ну, як тобі кришка? Пентаграма.
Що люди скажуть?
шістсот шістдесят шість. А мені пофіг, що люди скажуть.
Та тут може руки
Там ще має бути підписано Сандра Балок. Отам нам має підписано бути.
кудись класти.
Не знаю, яка блестяща кришечка, да?
Так, ідемо далі. Надо Юрі хоч скинь.